Я дуже сподіваюся, що наша інформаційна кампанія, вона стане для тих українців, які сьогодні живуть на материковій частині, таким собі поштовхом і питанням, а що для мене Крим? Що кожен українець сьогодні чітко для себе дасть відповідь, а що для нього той Крим. А окрім іншого, ця кампанія, вона в першу чергу для тих українців, які сьогодні живуть в Криму, які опинилися в дуже і надзвичайно жахливих умовах, коли окупант диктує, як жити, що робити, що казати і не казати. Для тих українців, які сьогодні розгорнули дуже великий спротив, ненасильницький спротив агресії, які сьогодні переконують, що вони не терористи, не радикали. Мова йде про кримськотатарський народ, який в цілому став заручником цієї ситуації. Для тих, хто сьогодні чекає від України, в першу чергу, не тільки меседжів, але й конкретних кроків. І я знаю точно, бо кожного дня отримую десятки повідомлень в Фейсбуці від тих кримчан, які сьогодні там, від своїх співвітчизників, від кримських татар, які питають, коли ми повернемося. Я знаю, що вони живуть цією надією. Ця кампанія, вона в першу чергу для них. І ми просили сьогодні українців і відомих, і звичайних людей звернутися до них із своїми меседжами, розказати, що для них той Крим. І я сподіваюся, що для них це буде такою собі надією, що Крим скоро повернеться, що це все одно тимчасово, і що це відбудеться. І це така собі надія для них. Ну а якщо технічно, то наша кампанія, вона складається з кількох частин. Перше, це відеоролики, частину яких ви побачили, їх буде біля 20, тобто це і меседжі людей, це так само ролики, які будуть присвячені 26 лютому, це коли десятки тисяч, 12-15 тисяч патріотів України вийшли під парламент Криму і не дали проголосувати за сепаратистські рішення кримського парламенту. Так само присвячений ролик буде в нас загальним, скажімо, оцінці правопорушень. Да, в нас буде статистика, яка покаже, що за 2 роки відбулося в Криму. Друга частина – це бордова кампанія. Вже на початку березня Києвом і в українських областях будуть борди, на яких відомі люди будуть розказувати про свій Крим. Ну і інша частина – це остання, це наш документальний фільм, який ми замовили телеканалу АТР, який буде стосуватися анексії, того, що відбулося. Цей фільм дасть відповідь, чому це анексія, чому в світі це вважають анексією. Головний герой, це наш герой цього фільму, це дослідник, європеєць, який приїхав і хоче з'ясувати для себе, що відбувалося в Криму. І навіть наш герой, він тут, Остін Чарон. Thank you for coming. Я сподіваюся, що цей фільм, він буде європейським, англійським, виваженим і цікавим для глядача, і такий собі розрахований на емпатію, що через почуття кожен стане частиною тих жахливих подій, які мали місце в 2014 році.